Для сімей загиблих бійців у зоні АТО для Закарпаття передбачено понад 15 мільйонів з державного бюджету, які поки не надійшли. Клопотання про виділення коштів сім'ям ведуться ще з вересня минулого року. Якщо ж фінанси надійдуть, кожна сім'я матиме змогу придбати для себе житло.
Саме краще буде, коли його людина знайде сама і подасть заяву: прошу придбати мені таке житло, оскільки процедура закупівлі житла не йде по тендерних процедурах. Таким чином можна купити відкрито, прозоро для всіх.
За словами Наталії Омелянюк, як не дивно, окрім обласного центру, найдорожче житло в Міжгір'ї та Рахові. При тому, що в Мукачеві та в Берегові найдешевше. Тих коштів, які передбачені для придбання житла, замало, адже всього в області потрібно закупити понад 1600 квадратних метрів площі.
Житло буде закуплятися з розрахунку на одного члена сім'ї. Максимальну потребу ми показували, це санітарна норма 21 квадратний метр на одного члена сім'ї, плюс 10,5 на сім'ю в цілому додатково. Таким чином, на сім'ю з трьох чоловік потреба 73,5 квадратних метра ми подавали в Мінсоцполітики, під ту потребу отримали кошти. Вийшло, що в нас ціна одного квадратного метра 9,5 тисяч гривень в цілому по області, в середньому по області. Це 400 умовних одиниць.
Говорили і про програму соціального захисту бійців АТО та їхніх сімей, яка була схвалена обласною адміністрацією ще у березні, а наприкінці травня ухвалена на сесії обласної ради та про надання бійцям АТО та їхнім сім'ям земельних ділянок.
Подано в цілому 2578 заявок на отримання земельних ділянок. І на даний час отримано дозволів 1169 дозволів на загальну площу 305 гектарів. Із цих заявок уже готових проєктів землеустрою 274. Найбільша кількість земельних ділянок надається для ведення особистого селянського господарства та індивідуального садівництва.
Загалом на обліку вже є 1020 із 5000 осіб, які мають статус учасника бойових дій. Також в області проживає 68 сімей загиблих учасників АТО. Зареєстровано і 34 інваліди різних груп, з яких більше половини травми отримали під час проходження військової служби.